Пропоную до вашої уваги відео з каналу ByteByteGo, яке занурить вас у світ технологій, пов'язаних з конвеєрами даних або Data Pipelines. Вони принципово відрізняються від класичних клієнт-серверних застосунків і приховують багато цікавих особливостей. Тож бажаю вам приємного перегляду. Сьогодні ми детально розглянемо конвеєри даних. Тож що таке конвеєр даних? У сьогоденні компанії збирають величезні масиви даних із різноманітних джерел. Ці дані критично важливі для прийняття бізнес-рішень та розвитку інновацій. Та з даними важко працювати, якщо вони не структуровані, відрізняються за форматом та розкидані по різних сховищах. Конвеєри даних автоматизують процес збирання, обробки та передачі даних, що підвищує зручність їх використання та цінність. Конвеєри даних можуть виглядати по-різному. Це широке поняття та визначає будь-який процес перенесення великої кількості даних з одного місця у інше. Розглянемо узагальнену версію. Та це не єдиний спосіб реалізації ефективного конвеєру даних. В широкому сенсі конвеєр даних містить такі етапи, як збір, обробка, збереження, обчислення та використання. Послідовність цих етапів може змінюватись та зазвичай має таку послідовність. Почнемо зі збору даних. Нехай ми працюємо на велику комерційну платформу Amazon, і ми отримаємо дані з різних джерел, зі сховища даних, з потоків даних і з різноманітних застосунків, де сховище даних зазвичай представлене у вигляді MySQL, Postgres, DynamoDB, де дані представлені у вигляді записів у таблиці. Для прикладу, реєстрація користувача, замовлення або платіж потрапляє у такі сховища. Коли як у потоки даних у реальному часі потрапляють різноманітні події, кліки користувача, пошукові запити. І зазвичай це такі інструменти, як Apache Kafka або Amazon Kinesis. Також це можуть бути дані з IoT пристроїв. І з цією різноманітністю джерел наступним етапом буде обробка даних, де дані підгружаються в спеціальне середовище для обробки. І в залежності від типу даних вони можуть бути підгружені напряму або через проміжну чергу повідомлень. Такі інструменти, як Apache Kafka та Amazon Kinesis, зазвичай використовуються для потокової передачі даних у реальному часі. Дані із бази даних підвантажуються пакетами або у вигляді дельти змін за допомогою C D C інструментів. Після обробки дані можуть бути опрацьовані одразу або спершу збереженими, в залежності від вашого випадку. А зараз варто було би пояснити два підходи щодо обробки даних: пакетна обробка та потокова обробка. Пакетна обробка включає обробку великих обсягів даних відповідно до визначеного розкладу. І в даному випадку Apache Spark ідеально підходить для виконання розподілених обчислень великих обсягів даних. Інші популярні інструменти – Apache Hadoop MapReduce та Apache Hive. Для прикладу, Spark може запускатись вночі для агрегування денних продажів.
коли як потокова обробка працює з даними у реальному часі. Такі інструменти, як Apache Flink, Google Cloud Dataflow, Apache Storm та Apache Samza обробляють дані одразу при надходженні. Для прикладу, Flink можна використовувати, щоб знаходити шахрайські транзакції у реальному часі, застосовуючи для потоку даних складні бізнес-правила. Потокові дані зазвичай надходять із прямих джерел, таких як сховище даних, потік даних або сам застосунок, та не з Data Lake. E T L або E L T процеси також важливі для етапу обчислення. Такі інструменти, як Apache Airflow або A W S Glue, організовують процес завантаження даних і дають гарантію, що очищення даних і їх нормалізація та збагачення виконуються перш ніж дані будуть завантажені у сховище. Саме на цьому етапі заплутані, неструктуровані та нестандартизовані дані перетворюються на чисті та структуровані і готові для аналізу. Після обробки дані відправляються на збереження. І тут є декілька опцій: Data Lake, Data Warehouse та Data Lakehouse. Data Lake зберігає сирі необроблені дані. Для прикладу, це може бути Amazon S три або H D F S. Дані зазвичай зберігаються у таких форматах, як Parquet або Avro, які підходять для збереження та вивантаження великих обсягів даних. Структуровані дані зберігаються у Data Warehouse, для прикладу Snowflake, Amazon Redshift, Google BigQuery. І коли дані готові для використання, є багато різних сценаріїв взаємодії з ними. Дата-сайентісти використовують дані для прогнозного моделювання, зазвичай за допомогою інструменту Jupyter Notebook разом із фреймворками TensorFlow або PyTorch. А прогнозні моделі можуть бути використані для прикладу, щоб визначити відтік користувачів застосунку на основі історичних даних. Інструменти для бізнес-аналізу, такі як Tableau та Power B I, надають інтерактивні інформаційні панелі та звіти. Ці інструменти під'єднуються безпосередньо до сховища даних і дозволяють менеджерам бачити ключові показники та тренди. А такі інструменти, як Looker, дозволяють команді будувати запити, не маючи глибоких технічних знань. LookML надає простий інтерфейс для побудови S Q L-запитів і дозволяє команді маркетологів аналізувати успішність рекламних кампаній. А моделі, що використовують машинне навчання, використовують ці дані для постійного покращення. Наприклад, моделі для виявлення банківських шахрайств постійно навчаються на нових даних, щоб виявляти нові шахрайські схеми. І на цьому ми завершимо огляд конвеєрів даних. Якщо вам подобаються наші відео, вам може сподобатись наша імейл-розсилка по проєктуванню високонавантажених систем, якій довіряють п'ятсот тисяч читачів. Підписуйтесь на блог byte byte go крапка com.